Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Китай зацікавлений в ослабленні Росії, однак там не допустять, щоб вона повністю розвалилася через війну проти України. У цьому контексті постає питання, наскільки готовий Китай підтримувати Росію. Про це двадцять четвертому каналу розповів політтехнолог Борис Тизенгаузен. За його словами, після візиту міністра оборони Китаю Лі Шанфу багато аналітиків почали гадати, чи дійсно Пекін почне постачати зброю Москві. Однак тут потрібно глянути на ситуацію під іншим кутом. Як наголосив Тизенгаузен, головне зрозуміти, якою Китай хоче бачити Росію. Тоді стане зрозуміло, чи дійсно Пекін готовий сильно підтримувати окупантів. Яка Росія потрібна Китаю? Перше, вона має бути територіально цілісною. Друге, має бути наскрізь корумпованою, що вже є. Тоді легше за все домовитися. Також Китаю потрібна ослаблена санкціями Росія. Тоді Москва втрачає ринки і переходить із заходу на схід. Чим більший санкційний тиск, тим дешевша ціна на російські ресурси, зазначив Тизенгаузен. Тут і йдеться не лише про нафту й газ, але й про ядерне паливо та інші ресурси. Натомість Китаю потрібно достатньо тонко грати з допомогою Росії, адже можна дійти до того, що проти самого Пекіна запровадять санкції. Тому, на думку Тизенгаузена, Китай може постачати Росії певні військові товари на кшталт сухпайків, бронежилетів чи військової форми, але не щось серйозніше. Навряд чи Китай надасть Росії суттєву допомогу, хоч там хитро сформували свою політику щодо війни. Не допомагаємо жодній стороні у війні, але нічого не заважає Китаю щось продати в одну з країн Африки, звідки все потім потрапить до Росії, та Китай не буде надавати Росії серйозну допомогу, вважає Тизенгаузен. До слова, глава Міноборони Китаю Лі Шанфу шістнадцятого квітня зустрівся з російським диктатором Владіміром Путіним та його посіпакою Сергієм Шойгу. Вони там розповідали про співпрацю Китаю і Росії та її важливості для світу. Шанфу почав розповідати, що співпраця Китаю та Росії розвивається дуже добре. Також вони нібито роблять внесок у забезпеченні регіональної безпеки. Раніше в Американському інституті вивчення війни зазначили, що Путін не зміг досягнути необмеженого двостороннього партнерства з Китаєм під час візиту Сі Цзіньпіна до Москви. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.